Вітаю, шановна аграрна спільнота. Сьогодні за вікном зимній період. Поряд зі мною експерт з демонстраційних досліджень, який працює на агроарені «Північ» Віталій Сердюк.
Вітаю, колеги!
І ми хотіли би проговорити сезон, який пройшов, двадцять двадцять чотири, також планування, яке буде проводитися по дослідженнях на даній локації в сезоні двадцять двадцять п'ять. Віталію, скажи, будь ласка, чим був характерний сезон двадцять двадцять чотири? Можливо, які виклики, з якими ви зіткнулися?
Він був характерний своїми специфічними погодніми умовами, зокрема надраннім відновленням вегетації озимих культур, досить жарким квітнем місяцем, а літньо-осінній період характеризувався відсутністю опадів. Лише один місяць ми отримали опади, які дорівнюють середньо багаторічним даним. На фоні відсутності опадів в літньо-осінній період були високі температури.
Скажи, будь ласка, ну от враховуючи оці високі температури, невелику кількість опадів, чи вдалося закласти блок досліджень по озимих культурах і які технологічні аспекти застосовували?
Звичайно, вдалося, ми не маємо шансів на поразку. Наша компанія досить багато уваги приділяє технологічним дослідам, зокрема на ріпаку, для отримання сходів культури. Деякі роки ми представляли до п'яти технологій обробітку ґрунту. В цьому році на нашій локації представлено дві технології. Це технологія прямого посіву та класична технологія обробітку. Стосовно розвитку культури за цими технологіями, то найкращий стан рослин ріпаку ми маємо на технології прямого посіву, адже були такі посушливі погодні умови. Рослини мають від десяти до чотирнадцяти листочків, коренева шийка до шістнадцяти міліметрів, все досить оптимально.
Тобто стан чудовий.
<clears throat> Чудовий по прямому посіву на сімдесят ширина міжряддя, все чудово виглядає.
А стосовно, стосовно класичного обробітку ґрунту?
Ну, класична технологія любить опади. Опадів у нас не було в літній період, як я говорив, то після посіву ми отримали лише десять відсотків сходів рослин, а решта рослин зійшли вже в жовтні місяці, коли прийшли опади. На завершення вегетації рослини за класичною технологією мають лише два листочки. Але все-таки ми не опускаємо руки, ми залишили цей посів, сподіваємося, що будуть сприятливі погодні умови зимою, і там також буде представлено чудовий результат.
Ну, зрозуміло. Зрозуміло, Віталію, скажи, будь ласка, чи закладалися досліди по озимих зернових на даній локації?
По зернових маємо озиму пшеницю, два поля. Одне це по цифровій технології, там у нас проведено сівбу за технологією прямого посіву. В осінній період ми там нічого не застосовували, адже потреб проводити якісь заходи по догляду у нас не було.
Стосовно демонстраційних досліджень, також висіяно п'ять варіантів дослідів з різними варіантами протруювання на даний момент.
Угу.
В фазу двох-трьох листочків ми провели гербіцидний захист, мали дві, два варіанти захисту. Гербіциди застосовували вже безпосередньо перед завершенням вегетації, тож результати, я сподіваюся, будуть цікавими. Весною ми вам їх продемонструємо. По озимій пшениці буде в нас на наступний рік це демонстрація без тебуконазольних схем і без неонікотиноїдних схем, тому що ми отримуємо досить багато запитань, в основному це від агрохолдингів, як спланувати системи захисту без тебуконазолу чи неоникотиноїдів.
Зрозуміло, Віталію. Скажи, будь ласка, і розкажи трохи по весняному блоку досліджень, на яких культурах, варіанти, ну і, звісно, технологічні якісь аспекти, які будуть застосовуватися.
Ну, звичайно, у нас по ярих культурах буде представлено п'ять культур. Основну ставку ми робимо на найбільш поширену культуру в нашому регіоні – це кукурудза. Будуть технологічні досліди, зокрема терміни посіву, попередники, обробітки ґрунту, окремо поле виділено, де ми вже третій рік будемо проводити прямий посів, мінімальний обробіток ґрунту, класична технологія обробітку ґрунту і також широкий блок по системах захисту, по різних попередниках, по стерньовому попереднику будуть представлені системи захисту і також по попереднику соняшник за безвідвальної технології обробітки ґрунту.
Чудово.
Будуть досить цікаві варіанти, зокрема з нашим продуктом Merlin Flex Duo в бакових сумішах з іншими препаратами.
Віталію, також нашим клієнтам цікаво і економічна складова досліджень. Скажи, будь ласка, в якому напрямку ми рухаємося з цими дослідженнями?
По даному питанню, що можу сказати, заплановані різні варіанти захисту від бюджетної до преміальної. Це по демоблокові. І також у нас ми маємо блок з цифрових технологій. На цьому блокові ми працюємо диференційовано відповідно до зон продуктивності ділянок поля.
Зрозуміло. На скількох культурах представлений даний блок досліджень?
Ми маємо таку коротку ротаційну сівозміну, три культури – це озима пшениця, кукурудза та соняшник.
Зрозумів. І чи є вже якісь надбання, результати?
Так, результати є, все зафіксовано, підготовлена інформація, і дана інформація була представлена на зимовій конференції по цифрових технологіях.
Отже, Віталію, я щиро дякую тобі за надану інформацію. І, колеги, ви можете переглядати нас на Ютубі, ну і, звісно, в Інстаграм та Фейсбук. Слідкуйте за нами. Будемо раді зустрічі е- онлайн. Ну і, звісно, на наших полях запрошуємо вас офлайн. Віталію, ще раз дякую.
Дякую вам. До зустрічі в полях.